Негатив. Іде негатив. І раніше теж, <clears throat> і раніше був негатив. От. Причому, може, ця людина із вашого, ну, ви знайомі з дитинства, з юності, з юності. Більше всього турбує ваша сім'я, ваші відносини, сім'я, те, що у вас є е, сім'я. Може, в цієї людини немає сім'ї. Вам ще карта випала е, така, роблять, хочуть вас використати, викор... якусь, щоб ви приносили пользу, в користь з вас мати. І а, ви ні в чому не винні, абсолютно. І тут ідуть звинувачення, наче ви в чомусь винні. Може, ви щось маєте робити для цієї людини. От. Наче ви маєте щось, ви абсолютно, тут такі прив'язки, ви нічого не маєте робити, нічого, ні в чому не винні, особливо в проблемах цієї людини. Ну, по центру вийшла карта взагалі дуже сильної агресії. А, може, в цієї людини, знаєте, яка реакція? Прям е, такий, як це, приступи прям ненависті такої, лайливі слова, може навіть, ну, дуже хитра, до речі, людина, в, в, в обличчя не говорить, а більше якусь інтригу, може, якусь робить, як це пояснити, такі кайдани, щоб одіть, і щоб ви не вирвались, щоб постійно були із цією людиною. І в неї великий страх, що ви кудись поїдете, будете, а ще просування по роботі. Дуже турбує те, що ви на коні, у вас успіх, багато енергії. Скажіть, допоможіть, чи йде негатив від загаданої людини ще? Угу. Іде негатив. Загад...